Diana and Roma. Family.
Хм. А, вона сумна. Час місії. Команда на вихід. Вау!
Ходімо!
Вау! Вперед! Хм. Хм. Увага! У нас важливе завдання. Ха?
Що?
Нам потрібно повернути їй посмішку.
Ага.
Подаруйте радість класною зачіскою, чудовим макіяжем, крутим вбранням і влаштуйте найкращу вечірку для сумної дитини. Гаразд!
Зрозуміла.
Операцію «Вибух радості» розпочато! Успіхів! Вау! Дівчата, дивіться! Вечірка! Гей, дівчата! Це місія, не вечірка.
Упс, вибач.
Упс, вибач! А? Дівчата, ми тут! Ходімо! Єй! Яке гарне місце! Вітаю в Glam Girlz! Дивись, як мило! Так круто! Ми в правильному місці! Ми тут для секретної місії! Почнемо! Пам-пам-пам! Це не спа-день! Це серйозна подія! Гаразд, вибач! Сюрприз! Хм, ось цей! Гаразд. Хм, цей. Дівчата, як вам мій новий стиль?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А зараз? Е, може спробувати ще? Добре. Вау! Так гарно! Круто!
Пом-пом-пом,
Ходімо далі! Дивись, дивись! Час макіяжу. Мені подобається. Хм, цей і цей. Гаразд, починаємо. Дякую. Пам-пам-пам. Ви такі гарні. Ага. А тепер створимо новий образ. Ходімо! Хм. Так весело! Готово! Ми готові! Принцеса. Діва. Зухвало. Фанкі. Круто! Дівчата, це для вас. Вау! Дякую, бувай! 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 Що далі? Хм, сюди, ходімо! Ходімо! Відкривай! Дівчата, ви чули це? Так, ходімо.
Біжи!
Привіт! А, хочеш розважитись? Ні, у мене немає настрою. Хм, настав час втілити наш план у життя.
Є!
Вау! Ау! Ти така гарна! Подивись в дзеркало. Добре. Посміхнись! Я така гарна, дівчата, дякую. Влаштуємо вечірку! Єй! Добре.
Oh, let's go to the candy town. Be my friend, be the number one.
Єй! <laughs> Місія виконана.
Бувай!
Це реклама для Метел. Вітаю в центрі вечірок домашніх тварин.
Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть!
А?
Допоможіть, допоможіть, рятуйте!
Без паніки, що сталося?
У нас лише одна година до вечірки цуценят.
Ага. Ви у правильному місці. Дивись! Барбі Паті Анбокс нам допоможе. Подивимось. <laughs> Один, два, три, чотири. Чотири коробки з сюрпризами. Відкриємо.
Єй!
Я бачу щось всередині.
Круто!
Вау! Що далі?
Пам-пам-пам!
Сюрприз! <laughs> Ау! Оу, що це? Сукня! Поглянь, яка мила!
Сюрприз!
Взуття!
Вау!
Взуття! Ага. Один, два. У моєї ляльки рожева сукня з сердечками.
Вау!
У моєї ляльки фіолетова сукня з бантиками. У моєї ляльки синя сукня з зірочками. Дивись, що можна зробити з льодом. Вау, це так круто!
Оу!
Рожевий змінився колір волосся.
Класно!
Навіть макіяж змінився. Ходімо у фешн-салон.
Гаразд!
Поїхали!
Вау!
Привіт! Привіт, дівчатка! Чи можу допомогти? Потрібні сукні для вечірки цуценят. Ау, так! Добре, але спочатку потрібно нарядити цих дівчат.
А? Привіт!
Добре! Почнемо! Я спробую цей костюм. Добре. Тигр. Хм, ні. Клоун. Це не для цієї вечірки. Спробуємо цей костюм фермера. Так, так, так. Фермер. Це добре, але нам потрібно щось вишукане. Може, це? Ведмідь. О, ні. Дівчатка, можете приміряти ці сукні. <gasps> Точно такі ж, як у наших ляльок. Давай!
Круто!
Чудово! А ось і ваші сукні. Дякую!
Дякую!
Цікаво! Ага. Вау, яка краса! Дякую! Нам треба йти. Бувай! Бувай! Гарної вечірки!
Ла-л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 а.
Та-да! Вау, ви такі гарні! Наступний крок. Відкривай! Мені подобається. Приготуємо торт.
Єй!
Час готувати! Тісто! Додамо трохи води.
Так, так, так.
Ретельно перемішуємо.
Гаразд! Ла-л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 а.
Так, весело! Готово!
Рожевий.
Час прикрашати торт.
Є! Один.
Обожнюю!
Вау!
М-м. Чудова робота! Тепер треба йти в пекарню.
Єй!
Зробимо торт! Додамо молока.
Корова.
Додамо трохи собачого корму.
Класно! Вау!
Покладемо його в форму. Так, добре. Час випікання. Почнемо. Фініш! М-м-м. Прикрасимо торт!
Є!
Нашому цуценяті це точно сподобається.
Так!
Вау! М-м-м, ням-ням! М-м. Торт готовий! <gasps> Чудово! Йдемо далі. Вау! Так круто! Дивись, гарний пес! У нього є спідничка. <laughs> Який милий песик з намистом! У мого песика шарф.
Круто!
Ням-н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 ям. Привіт! Ви такі гарні! Настав час підготувати собаку до вечірки. Ми скоро повернемось!
Ла-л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 а.
Поїхали!
Вітаю!
Зроби її гарненькою.
Гаразд. Час митися. Тут, давай. Рожевий. <laughs> Готово. Фен. Почнемо. Парфуми.
Круто! Наступний крок.
Це будівельник.
Ні.
Лікар. А-а. Це пожежник.
Маєш щось для вечірки?
Хм, ідея. Це?
Є! Вау! Вона чудова! Дякую!
Є! Ла-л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 а.
Ходімо!
Ми нарешті готові!
Нехай вечірка почнеться! Дякую, Барбі, за допомогу! Це реклама для Метел.
Бувай!